Так, вже зібралися. Їдемо знову по нову машину. Вже їдемо. Їду зараз ще по вуйка. Все зібрали. Лафета є. Так, ми вже в дорозі. Вуйка я забрала. Ще малі ходять.
Само ходи.
Все, ми вирушаємо. Далі покажемо, яка машина. Так, ми вже проїхали Гримальдів. Ще трохи буде вже в Тернополі. Там нас вже чекають. Так, ось така машина у нас. Джілі.
Всі прикраси.
Ось такі.
Такі прикраси.
Така вона тут.
Така вона тут.
Тут така підлатана. <laughs>
СК.
Джілі СК. О, тут ще навіть щось є, якісь запчастини. Щось навіть дали.
Дали то, що.
Що відпало? <laughs> Так, ось така вона. Ой, 1,5.
На тобі, Боже, що мені не гоже.
Тут не відкривається. О, дивіться, яка дверка. О, яка джілі.
Дивись, Джілька.
Так, від сьогодні вона поступає в розбор. Кому потрібно якісь деталі. Тому під відео буде прикріплений номер телефону. Прошу дзвонити. Зараз ще Вуйко відкриє.
Підписуватися.
Обов'язково підписатися, обов'язково.
Дзвонити в будь-який час дня і ночі.
Так, любий. 24/7 можна дзвонити. Ну, зараз ще будемо знімати, як будемо її міняти колеса, бо колеса тут передні. І зараз будемо її чіпали. Міняти колеса і будемо її чіпали. Ось такий у нас сьогодні така машина. Двері не відкриваються, звичайно. Ось така машина.
Не відкривається чи відкривається, то не, там ніхто за то не буде відповідати. Так.
Так, машина зачепили.
Ну, там може.
Вуйко ще зачіпає до самої машини. Ще все
Причіпаємо сторчки, поїдемо під весілля грати. <laughs>
зараз перевіримо. Машина є, але ще, певне, колеса поміняні.
Але
Зараз перечіпимо ще червоний трикутник ззаді. І будемо вирушати додому. Вдома вже буде детальний огляд машини.
І детальна розборка.
І детальна розборка. Кому потрібні запчастини, пишіть. Дзвоніть, номер буде прикріплений до відео.
Обов'язково, обов'язково, обов'язково підписуйтеся.
Але ще будемо вставати по дорозі, будемо трошки підтягувати.
Так, ще треба колесо підкачати вам.
Так, ще колесо треба зараз підкачаємо.
Так, де є компресор.
Підкачаємо колесо, бо переднє ще навіть нікуди не їхало, воно вже спустило трохи. Ось така машина.
Та воно куди спустило?
Машина.
Воно тільки знизу спускає.
Ось така машина. Так, одне колесо вже замінив вуйко. Зараз буду міняти друге. Будемо вчіпати на лафету і їхати додому. Ось такий у нас апарат. Ось, бачите, друге під заміну. І тоді вчіпаємо і їдемо додому.
Так, заїхала джілі вже. Зараз будемо відчіпати її. Вона і лобове ціле. Ще її не бачив взагалі. Ну, це вже я покажу вам ближче там. Будемо, коротше, відчіпати лафету і перетягати на город. Знову жінка в ролі шофера, цього разу хоча б вікно не розбите. Тягнемо джілі вже на місце розбору. Потихеньку, помаленьку, помаленьку, не спіша. Так, прийшов я вже до джілі. Настав той день, коли вона буде їхати вниз. Ось туди на долину. Хотів би я вам ще її показати більш детальніше. Перед тим, як вона полетить туди вниз. Коротше, знайшов таку машинку, запропонував людині ціну. Ну, там ціна була хороша. Ціна була цієї машини дуже гарна. Ну, по фотографіях так нюансів видно не було, ну ці нюанси вже видно тепер. Що бачив, що цілий капот, він так дійсно і цілий. За капотом дуже часто питають, цілого капота ніколи в мене не було, от вже і є. Крило тут, правда, вже починає трошки підржавлювати. Ну нічого, ще можна комусь продати. Бампер такий сіренький. Ну, трошки вже по низах покоцаний і вже шурупами підлатаний. А менше з тим фари. Фари ще такі досить не зачухані, ще непогані фари. Ну, тут трошки порохи всіли. Крило теж тут непогане, це досить ще живе крило. Як на диво, дверка мертва. Дивіться, аж латано шурупами, я маю.
Ну, коротше, дверка мусор. Тут теж згнило і теж шурупами латано. Ну, карти в них всі гарні, тут нічого нема, вони й тому ніколи не відклеюються. Би так в ектрах робили в багатьох машинах. Сідушки теж ще не порвані, ще ціленькі. Тут теж карта гарна. Магнітофон, ясне діло, вирвали з м'ясом. Магнітофон не потрібен. Таке пробіг невідомий в цій машині. Так як мотор не буде продавався як робочий, я буду розбиратися. Так, що беремо по задніх дверках, теж вже вони покинули чат, ще й плюс якийсь удар був, як видно, є вм'ятина. Попхало це все діло назад. Тут. Ой! Йо-майо! А раді інтересу попробувати відкрутити ці всі шурупи і подивитися, що там знизу робиться. А там знизу дуже-дуже щось страшне робиться. Дуже страшний колгосп. Ну вже як є, так є. Що зробити? Ну, задній бампер відносно цілий. Ага, не дуже цілий. Коротше, не дуже цілий. Задня ляда згнила. Ну, можливо, ще не згнила, але вже певно, що згнила. Так, що там у нас є сюрприз? Це катушка, якийсь патрубок, якийсь пластичок, воздушний фільтр, балон газовий, як на диво. Ще з плюсів, то що задній стоп цілий, в тій у джілі він мертвий, а тут ціленький стоп, тут мертвий. Ну такое. А ця сторона теж вже загнила. Йо-майо. Труха. Ну, єдине, що жива дверка, це задня права. Це сама живіша дверка в цій машині. Більше живих дверей нема. Також дуже інтересна штука є супорт. Отже, я по тормозах, а воно не тормозить. Я думаю, чого ж ти, блін, не тормозиш, як це показати? А я просто жахнувся, як це побачив. Люди, дивіться до супорт. Бачили? А він взагалі в другому місці підв'язаний дротиком. З другої сторони я не дивився. Ось такий суп. Так, а під капотом досить хороший, нема що хотіти. Но мотор тут поставили дуже добрий. 1.6. Ну, не знаю, чи тут 1.6 стоїть, чи 1.5. Ну, дуже надійний мотор. Мотор взагалі рідко коли ламається, ніхто не питає за цим мотором. Що то, що, ну, він просто не ламиться або дуже рідко. Вже бачу, підрозкомплектували тут трохи, підпорозбирали, позабирали все, що могли, щось комбінували, щось зміняли.
Ай, газовий редуктор хоча б є, принаймні. Тут бачу, якусь трубку кондиціонера знімали, не знаю для чого. Ну, радіатор. Хоча б радіатор є кондиціонера. І це вже добре. Ну, це вже менше з тим. Ну, кріплень фар нема, покинули чат. Тут також кріплення фари не дуже. Так що, ну, зато коробка робоча. Хоча б єдиний великий плюс в цій машині — це коробка. Великий плюс і великий мінус для цієї машини. Лобове скло теж ще в оригінал стоїть. Якщо по лобовому, можете звертатися. Так, ну що ж, будемо пробували їхати. Зараз ще тільки треба її нарівняти в ту сторону. І все, і зараз пігнали. Ніфіга не видно, звісно. Ого, ще ліпше зробив. А ні, нормально. О! Ніфіга не видно. Все. Тормозів нема взагалі, якщо чесно. Отако собі будемо зараз і помаленьку їхали, але трохи не хоче їхати. Трошки треба ще пхати, йо-моє. Давай! О, пошла, родная. Щось я не першу не годин запхати. Щось запхав, ну не знаю що. І куди. О! Тихо, тихо. Не набирати, не набирати. Помаленьку, помаленьку. Ти, йо-моє, давай, давай. Давай, маленька, давай, тихо, тихо. О, польот нормальний. Потім кажете, як я з'їжджаю з горба? Та отако беру і з'їжджаю на свій страх і ризик. Бачу всі педалі в землю. Ну, але поки тормози. Хоч на тому супорті, але тормозимо. Нічого, польот норм. Ой, ё-моё, тихо, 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 накату набираємо дуже скоро. О. Їдемо. Ой, треба закрити дверку. Так, люки закрили. Чик-чик, горіх проїхали. Блін, якби не передача, я б взагалі би не стормозив, по-любому. Тут так накату набирає нефігово та машина. Мушу на передачі тормозити. Не знаю, яку я втикнув, але якусь втикнув. О-о-о. А, та дверка і так хреново. О! Десь ми приїхали. Не знаю де, але приїхали. О, все. По кайфу. Так, зараз покажу, де ми приїхали.
Так, все. Так, стоїмо вже. На місце кадета стояв тут кадет скоріше. Тепер буде стояла джілі. Так що, друзі, ось така поїздочка на ці. Так, хочу нагадати, що маю ось таку джілі на розбор. Це вона була скоріше. Ну, тут сідушки гарні, шкіряні перешиті. Ну, просто, бачите, дверки нема, попадає сюди всякі пилюка. Ну, є тут також практично все. От коробка тут мертва якраз. А мотор дуже хороший, мотор тут перебирався. Так що по моторі є, от тільки генератор звідси продав. Можете дзвонити. Дверка є гарна. А, не ця дверка, значить не ця сторона. Ну тут теж таке. Бачите, що з них тими крилами. Дуже тяжкі роди задніми особливо. Бачите, капот тут теж такий страдальний був, крила я продав, бампера я продав, що оця дверка в ідеальному стані. Ця кришка в ідеальному стані і титани є на нього 13-ки. Так що може комусь теж що потрібно, звертайтеся. Дякую всім, друзі, за перегляд. Чекаю від вас ось такий лайк. Бачите, рука вся грязна. Чекаю від вас лайки. Кому що потрібно, номер залишу внизі. Можете дзвонити. Є джілі СК 1, є джілі МК2 і також там ще ліфан стоїть. Запчасті відправляємо всі новим пошту. Так що всім дякую за перегляд і до наступної серії. Ви напишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок такої машинки.